З'явилось, як я анонсував, відео роботи нашого танкового екіпажу, називається «Херсон», це з 5-ї окремої механізованої бригади. І ось, що цікаво, робота саме по черговому мотоциклетному штурму росіян, які рухались на українські позиції. І переглядаючи це відео, я, друзі, думав, що російська мотопіхота просто наткнулась на наш екіпаж, і він здійснив влучний постріл по них. Але от ви зараз побачите, танк стояв замаскований в лісосмузі, і ствол в нього піднятий. Тобто військові першого танкового батальйону стрільбою навісом влучно, фактично з одного пострілу знищили практично всю колону ворога. Це швидше за все перший такий момент зафіксований саме на відео. І потрібно розуміти, що от ворожі мотоциклісти рухались зі швидкістю доволі високою, вони ще й на двохколісному транспорті маневрені, а от екіпаж точно прорахував траєкторію, скажімо так, з поправкою і завдав точного удару. Другим пострілом снаряд від українського танка наздогнав ще одного гонщика, який, власне, вцілів від першого удару.